За російський флот до дна, не чаркуючись. Цього року такий тост до Дня військово-морського флоту Болотяної Федерації звучить особливо буквально. Колись цей праздник розтягували на всю мордорську географію від Калінінграда там до Владивостока з парадами, оркестрами, салютами, з промовами про якусь там мощь та величие. А от цього року вперше головний традиційний парад у Санкт-Петербурзі вирішили скасувати. Ну, знаєте, такий собі наслідок так званої триденної путінської спецоперації, яка триває вже четвертий рік. Ну, головне виправдання відсутності цього побідобісся на воді, мовляв, міркування безпеки.
Он красивый праздник, но
Воно гарне свято, але, мені здається, погодьтеся в тому, що в сучасних умовах ми правильно відзначаємо свято у бойовій робочій обстановці.
отмечаем
Всі на місцях, і флот демонструє свої бойові можливості та якість.
боевой рабочий. И флот демонстрирует свои боевые возможности и качество.
Та яка там якість? Найкраще, що може продемонструвати недофлот Ерефії, це вміння стабільно йти на дно. Його флагман пішов у відомому всім напрямку, пам'ятаєте, та, і прихопив з собою тоді ще десятки от тих їхніх аналоговнєтних бляшанок. Ну, а решта поховались у бухтах Краснодарського краю, аби не стати новою ціллю для українських дронів та ракет. Коротше, немає що показувати ватній публіці на оцій от дефіляді. Якось же не сверхдержавно було б, правда, вишикувати на Неві гумові човни, надуті уявною величчю. Тому цьогоріч вирішили матрьошок відволікти головною скрепою усія боліт. Вперше з жовтня минулого року сам бункерний наважився вийти до лаптяногої челяді.
Нічого собі! Дякую! Дозвольте вами захоплюватися! Браво, Володимире Володимировичу! Чи можна? У!
У-у-у!
Браво!
Браво!
Браво Путіну!
Браво Путіну!
Ну а що ви хотіли? Коли кораблів нема, лишається підігрівати культ. Отож, про те, як велика морська держава скотилася до статусу недофлоту та як аналоговнєти один за одним поповнювали лави підводної ескадри, дивіться у сюжеті.
Вітаю, панове! Здоров'я бажаю, товариш Верховний Головнокомандувачу! Вітаю вас із Днем військово-морського флоту. Ура! Ура!
Щороку в останню неділю липня Болотяна Федерація запускає другу хвилю побідобісся, але вже на воді. День військово-морського флоту Русляндії – це чергове аналоговнєтне дійство, покликане бодай для пропагандистської картинки залатати діри у тонучому кориті під назвою «Узкий флот».
Мы всегда отмечаем торжественно, с уважением и любовью прославленного
Ми завжди відзначаємо урочисто День військово-морського флоту з повагою та любов'ю до славетного флоту, з гордістю за нашу країну, морську державу.
с гордостью за нашу страну, морскую державу.
Шикуються кораблі, ревуть гімни, майорить аквафрешне ганчір'я. Це отой самий дев'ятотравневий пафос, ну тільки з якорями. Бо уявний статус морської імперії – це одна з головних скрєп болотяної свідомості.
История России неразрывно связана с победами военно-морского флота.
Історія Росії нерозривно пов'язана з перемогами військово-морського флоту.
Высокий статус страны как великой морской державы был завоеван мужеством военных моряков и талантом кораблестроителей.
Високий статус країни як великої морської держави був завойований мужністю військових моряків і талантом кораблебудівників.
На протяжении столетий флот закалялся в боях.
Протягом століть флот загартовувався у боях.
Ну, звісно, у своїх недопромовах Плюгавий згадує якісь там перемоги Петра І над шведами і типу звитяги радянського флоту у Другій світовій. Але є нюанс. Під час путінської так званої спецоперації всі скрєпні декорації здулись під реальним вогнем. Навіть на оті пафосні паради нема що вивозити. Торік у Пітері на дефіляду змогли викотити всього 25 суден, що стало справжнім історичним мінімумом. Увесь світ побачив справжнє дно мордорського флоту, як би кремлівці не намагалися прикрити його маскою псевдохероїзму лаптіногих вояк у тільняшках.
Сегодня во имя России наши моряки отдают все силы, проявляют истинный героизм, сражаются доблестно, как наши великие.
Сьогодні в ім'я Росії наші моряки віддають усі сили, виявляють справжній героїзм, воюють доблесно, як наші великі предки.
Віддають не тільки всі сили, а й усі свої кораблі. Один з ключових підрозділів ВМФ РФ – Чорноморський флот, який рупори Кремля ще нещодавно називали найбоєздатнішою ударною силою на південному напрямку, перетворився на флот-привид. За понад 3 роки повномасштабної війни він втратив більше третини своїх кораблів. Три десятки одиниць від флагманів до десантних корит пішли у добре відомому напрямку.
Я русский военный корабль. Я російський військовий корабель. Пропоную скласти зброю і здатися, щоб уникнути кровопролиття та невиправданих жертв. В іншому випадку по вас буде завдано бомбового удару. Російський військовий корабель, йди на...
Ця легендарна фраза українського прикордонника, сказана в перший день повномасштабного вторгнення країни-терористки, була адресована крейсеру «Москва», флагману на той момент Чорноморського флоту. Тоді судно брало участь у захопленні острова Зміїний. Для лаптяногих оте корито було не інакше, як несучою опорою усієї ескадри. Ну, щось на кшталт священного авіаносця Болотяної імперії.
Мы находимся на флагмане Черноморского флота, на ракетном крейсере «Москва».
Ми знаходимося на флагмані Чорноморського флоту, на ракетному крейсері «Москва».
Черноморский флот без флагмана не может существовать.
Чорноморський флот без флагмана не може існувати. Не був би я командувачем флоту, якби у мене не було флагмана.
Не был бы я командующим флотом, если бы у меня не было флагмана.
Так воно і трапилося. Відмінусували Москву, і згодом весь флот пішов за нею. Всього за кілька місяців після старту путінської так званої СВО у ніч з 13 на 14 квітня флагман Чорноморського флоту був уражений українськими ракетами «Нептун». Мордорська аналоговнєтна бляшанка отримала критичні пошкодження, загорілася і вже за добу назавжди прописалася на дні Чорного моря.
Она утонула.
Вона потонула.
Так у 2000-му Бункерний віджартовувався про потоплення підводного човна «Курськ». На борту тоді загинуло 118 людей, але Володька, як завжди, ані пари з вуст про втрати. Минуло 22 роки, і історія повторилася. Тільки от тепер з крейсером «Москва». У Мінубивств Росії визнали хіба що сам факт затоплення судна, а от щодо втрат, ну, все за типовою кремлівською методичкою.
Втрат серед членів екіпажу ракетного крейсера «Москва» немає. Усі моряки були вчасно евакуйовані.
Щоби, типу, закрити питання, путінські посіпаки скліпали постановочне відео з нібито повним екіпажем Москви. Мовляв, все спокійно. Потерь нет, усі живі, от стоять у строю, як на параді. Але на тому відео було одне маленьке таке але. Моряків у кадрі близько сотні, хоча мало бути щонайменше вп'ятеро більше. Згодом фейк розбила ще одна деталь – свідчення полоненого матроса, який підтвердив – втрати були.
Был непосредственно участником спецоперации по спасению корабля пропагандистский ракетный крейсер «Москва».
Був безпосередньо учасником спецоперації порятунку корабля крейсера «Москва». Там було багато трупів.
Там было много трупов, и в основном спасение.
В основному порятунок був дуже сумний. Тобто ми корабель втратили.
Врешті, затоплення Москви стало першим та найболючішим ляпасом по мордорському флоту. Заодно згоріли і 750 мільйонів доларів, а саме стільки, за даними Forbes, коштувало оте корито. Не дивно, що пропагандисти з Геббельс ТБ завили в унісон, наче їм той Нептун у студію прилетів.
Навіть те, що є зазіхання на нашу територію, є казус беллі, абсолютний привід до війни, справжній, без дурнів, а не всяких, як це називається, що ми зараз ведемо.
Так звана спецоперація Росії на території України.
Закінчилася так звана спецоперація. Сьогодні вночі вона закінчилася. І вона закінчилася тим, як нападають на нашу з вами батьківщину.
Я в бешенстве от того, что произошло.
Я скаженію від того, що відбулося з флагманом Чорноморського флоту Москвою.
И когда мы говорим, что да, ему было много лет, да.
Я просто скаженію. І коли ми кажемо, що йому було багато років, що він пройшов ремонт, що у цій серії кораблів дійсно є слабкі місця, родові травми, я все розумію.
Да, он прошел ремонт, да. Да, у этой серии кораблей действительно есть уязвимые места, родовые травмы.
Ви мені лише поясніть, як ви могли його втратити?
Вы мне только объясните, как вы смогли его потерять?
А отак, як то кажуть, Україна Москву породила, Україна її відспівала. Крейсер збудували в Миколаєві на заводі номер 61 імені Комунара. І це не єдиний дарунок для флоту Мордору. Схожу долю має і адмірал Кузнєцов. Його теж зібрали в українському Миколаєві. Ще за Союзу, правда. Тоді він носив ім'я Леонід Брежнєв. Ну і після розпаду СРСР мав перейти Україні, але совєти його просто викрали. Українці ж знали про значні несправності з двигуном, тому навіть не перешкоджали цій крадіжці. Ну а що? Розумніше перекласти ці турботи на плечі жадібних до чужого матрьошок. І у 2022-му під час чергових ремонтних робіт ота посудина спалахнула. Цікаво, що для цього типу флагмана аварії це не виключення, а стиль життя. У 2018-му на адмірала Кузнєцова впав кран прямо на палубу. Судно отримало тоді понад 50 ушкоджень, а один з механіків зник безвісти. А вже у 2019-му металеве величие знову спалахнуло, буквально через сміття, яке роками гнило на борту. Результат – це масштабна пожежа та двоє загиблих. Менше з тим, для матрьошок то був черговий аналогов нет.
Найпотужніший корабель російського військово-морського флоту. Про нього часто кажуть – єдиний авіаносець нашої армії. Це правда, але все ж варто додати – єдиний і унікальний.
От тільки чомусь не захищений від вогню. Ще один носій адміральського імені – це фрегат «Адмірал Макаров». Це черговий герой флоту, якому не пощастило зустрітися з українською реальністю. Ось вона, карма в дії. Адже саме ця бляшанка після початку повномасштабного вторгнення гатила по Україні калібрами. Матрьошки тоді так зловтішалися, ну а що? Тож цілий аналогов нет. Найновіший екземпляр болотяної серії «Буревісник», зібраний у 2017-му.
Весь город рад тому, что в родную гавань пришел новейший фрегат «Адмирал Макаров».
Все місто раде тому, що в рідну гавань прийшов новітній фрегат «Адмірал Макаров». Ми бачимо, як сильно оновлюється Чорноморський флот.
Мы видим, как сильно обновляется Черноморский флот и город.
Поэтому в настоящий момент боевая мощь флота, она достаточна для того, чтобы противостоять силам иностранных государств и защищать интересы Российской Федерации.
Тому зараз бойова міць флоту, вона достатня для того, щоб протистояти силам іноземних держав та захищати інтереси Російської Федерації.
Та які там інтереси Ерефії? Адмірал Макаров не зміг захиститися від українських безпілотників. Тоді разом із ним під роздачу бавовни від наших залізних пташок потрапили ще дві сверхдержавні посудини. Це фрегат «Адмірал Григорович», такий собі брат-близнюк Макарова, і тральник Іван Голубець.
Незначительное повреждение получили морской тральщик подвергшийся террористической атаке корабли Черноморского флота, задействованные в обеспечении безопасности зернового коридора в рамках международной инициативы по вывозу сельскохозяйственной продукции из украинских портов.
Незначні пошкодження отримав морський тральщик Іван Голубець. Кораблі Чорноморського флоту, що зазнали терористичної атаки, задіяні в забезпеченні безпеки зернового коридору в рамках міжнародної ініціативи з вивезення сільськогосподарської продукції з українських портів.
А на ділі ж отой голубець – це один з тих, хто мінував українські води, намагаючись перекрити експорт та влаштувати морську блокаду. Ну і закономірно отримав по корпусу. Блазень Конашенков щось мимрив тоді про незначні пошкодження, але суть у тому, що таких корит у флоті було всього 4, і нині такі вже не можуть відновлювати та будувати. Не підлягає ремонту ще одне болотяне корито під назвою «Саратов». 24 березня 22-го його героїчно відмінусували просто в порту Бердянська. За даними українських військових, прилетіло точне вітання від точки У. Ну, в результаті епічний вибух, детонація боєкомплекту, купа згорілого металу і мінус ще один, так би мовити, мордорський штурмовий титан. Згодом до цієї підводної ескадри додався ще один десантник – Цезарь Куніков. Торік на 14 лютого українські захисники зробили таку собі палаючу валентинку. Атака українських морських дронів «Магура В5» сталася біля Алупки, яка у тимчасово окупованому Криму. Дрони пробили корпус нижче ватерлінії. І «Цезар» пішов у добряче відомому напрямку. Втрати екіпажу – десятки людей. Корабель затонув, і навіть мордорські мамкіни інженери вже його докупи не зберуть. Серед втрачених великих десантних кораблів і Оленігорський горняк, який також став мішенню для морських дронів. А от посудина під іменем Новочеркаськ була вражена не чим іншим, як ракетами з недружнього заходу – Шторм Шедоу.
Очманіти гепнуло, дідько! Це корабель був? Отакої, до біса! Оце так! Трясця! Оце так вибух! Очманіти! Ось воно вдарило чітко. Це порт, 100%.
Цікаво, що після такого феєрверку навіть кремлівці визнали втрати. Мінус 74 члени екіпажу і ще 27 поранено. Але щойно новина розлетілась, її з публічного доступу прибрали. Під прицілом ракет «Шторм Шедоу» були ще два мордорські судна. Це великий десантний корабель «Мінськ», <laughs> привіт для вусатого білоруського поплічника Ліліпутіна, а також підводний човен «Ростов-на-Дону».
Дідько! Трясця! Отакої! Оце так! Ай, Йосип голий! А бодай тебе чорти вхопили!
Такий удар точно увійде у військові підручники. Вперше в історії воєнних дій підводний човен отримав приліт крилатою ракетою. Ростов-на-Дону став не просто втратою, а пам'ятником тому, що глибинна недосяжність – це ще одна байка від болотяних фантазерів. Ну, як і казочка про велику морську державу. Чорноморський флот втратив не просто флагмани, а сам хребет.
Десятки кораблів згоріли, затонули або перетворились на музейні експонати в очікуванні розбору на метал. Уся велич, вона тільки в переписаних підручниках і на фейкових парадах, а в реальності флот перебуває у режимі дна. І це вже не в переносному сенсі.